Шановні глядачі, історія, яку вам покаже всесвітньо відомий театр «Вулик», почалася п'ятдесят років тому. п'ятдесят років тому ми навіть і не підозрювали, мало хто підозрював, що через п'ятдесят років у нас буде війна. Але у двадцять першому столітті народ не може перемогти танками. Переможе єдність і переможе кохання. Тому напередодні Дня закоханих інформатично-музичний театр «Вулик» представляє вам виставу за романом Ольги Слоньовської «Дівчинка на кулі». Це починається.
Я вам розкажу історію. Знаєте, хороші дівчатка попадають в рай, а погані в історію.
Усе своє дитинство я вважала, що дітей у нас в селі народжують винятково для роботи. Курчата, гусенята, кролі, а згодом корова на пасовищі, сапання буряків, збирання картоплі, догляд за молодшим братом та сестрою. Все це було на моїх діточих плечах уже від шести років. Але одного разу тато привіз мене на новорічний ранок в районному будинку офіцерів.
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки нарисовал он на листе и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Ти хто?
Оля Понятовська.
Я не про те, як тебе звати, я про те, у якому ти костюмі.
Я, я в костюмі мишки. Ти хіба не бачиш?
Ой, тобі у цьому костюмі буде сильно жарко. Сьогодні так грубки натопили, що й доторкнутися неможливо.
Нічого, як зіпрію, то води нап'юся.
Ні, я краще принесу тобі морозиво.
Снимай шубку. Неужели никакой другой одежды на такой случай для ребенка не нашлось? С ума сойти! Вовочка, ты куда, маленький негодяй? Что, не узнал? Это же твоя Золушка. Отдай девочке мороженое. Ты же для нее принес. Я сама слышала, как ты обещал Золушке принести мороженое.
Но она же говорила, что она мышка.
Была мышка, стала Золушка. Сейчас я ей прическу сделаю, и твоя Золушка превратится в настоящую красавицу. Правда, моя миленькая?
А кукурудза на ялинці не росте.
Та що і захоче, то й на ялинці виросте.
У лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Белочка, знакомься, это моя Золушка.
Белочка?
Петушок, золотой петушок, это моя Золушка.
Петушок, золотой гребешок.
Медведь Потапыч, это моя Золушка.
Приятно познакомиться. Що це?
Це серпантин. Ми будемо кидати на тих, хто танцює. Це так красиво.
Шкода, він такий красивий, блискучий і потрапить дітям під ноги. Вони ж його затопчуть.
Нічого, в мене вдома такого багато. Навіть тут коробочка знайшлася.
Слухай, а чому ти говориш і так, і так?
Я могу на двух языках.
Ану, відкрий рота.
А?
Брехло нещасне, в тебе не два, а лише один язик, як у всіх нормальних людей.
Я
За те, що збрехав, принесеш мені ще одне морозиво. Або ні, краще покажеш, де я тут беру.
Надо знать места. Мороженое в буфете.
У буфеті? Воно ж розтопиться і потече.
У буфете есть холодильник.
Що, що?
Холодильник – это такой шкаф, в котором мороз.
То й на дворі й так мороз. Який дурень буде тримати ще в хаті в шафі. Щось ти дуже прибре.
Клянусь тебе, я говорю только правду. Идем.
В тебе навіть гроші є?
Я же богатый человек, принц как-никак. Елка в этом году даже лучше, чем в прошлом. Золушка, когда я вырасту, мы поженимся. А сейчас спроси меня, чего лишь пожелаешь.
Корону.
Что? Говори звонче.
Хочу корону.
Ну что же ты, ты же принц, будущий правитель сказочной страны. Поэтому твое слово должно быть твердым. Пообещал, надо выполнять.
Ты будешь принцессой, Золушка, я тебе обещаю.
Далі була сільська школа. Вчилася я добре, однак не без конфліктів з учителями. Після одного такого випадку з учителькою, яку ми прозвали старою каргою, тато повернувся зі школи такий лютий, що ним аж трясло, і сказав: більше ти вар'ята Ользю вчити не будуть. Потім усіма правдами і неправдами влаштував мене у школу в районному центрі. Мене привела в клас Аліна Веніамінівна.
Однозначно, з нашими вихованцями ти не вживешся. Бо сільські вони не люблять. Тобі краще мовчати, як на перервах, так і на уроках. Бо ж говорити по-людськи ти, звісно, не вмієш. Тому після кожної твоєї гоструватої фрази лунатиме гомеричний регіт. Доброго дня! Добрий день! Це наша новенька учениця Оля Понятовська. Сидіти можна. Вона з країни сонячних зайчиків і носить взуття прощавай молодість. А ще в неї дуже старі бантики. Гляньте, вона під плаття одягла шаровари. Ой, зараз вона заплаче.
І побіжить за директором.
Вона, напевно, перепутала нашу школу з П Т У.
Ні, з фірмено-батіжним училищем.
Вона вдарила Вовочку! Вовочка?
Попелюшка?
Лікаря, у Вовочки, напевно, струс мозку, як і моєї бабусі, що її машина збила. Може, поведемо її на точку?
Чисто за вчителя.
Аліна Веніамінівна, ось. В нашій школі раніше такого не було і бути не могло, бо це взірцевий заклад, в якому діти не б'ються. А ти дике село, ти сільпо, ти деревня. Таких, як ти, треба хапати за шкірку, відсилати в колонію для малолітніх. Ще один такий вибрик, тебе прямо зі школи забере міліція.
Добрий день. Добрий день. Сідайте. Розпочнемо урок. Вовочка?
У середу санітарний день. Перевіряємо вуха, комірці і чистоту рук.
А нігті?
А нігті теж.
А можна проводити цю процедуру не на моєму уроці?
Ні, перший урок середи на п'ять хвилин санітарний. Тому перевірка. Руки страшенно брудні і діряві.
Який жах!
Посідайте всі на місця. Вовочка, ти білоручка, ти ніколи в житті не тільки не працював фізично, а й навіть не бачив мозолів на долонях, тим паче на потрісканих від тяжкої роботи. Руки в дівчинки чисті, але це руки трудящої людини. Розкажи нам, Олю, що ти вмієш робити?
Я ношу воду з криниці, копаю картоплю, топлю піч, годую кроликів, яким руками рву траву, бо тато не дозволяє мені косити косою. Тру на терці буряки для телички, проціджую через цідило молоко, як тільки мама здоїть корову, доглядаю брата та сестру, а ще роблю багато чого іншого по господарству.
Сідай. Праця облагороджує людину. Немає ганебної професії. Тому Фрідріх Енгельс, найкращий приятель Карла Маркса, наголошував, що праця створила людину. Іншими словами, посприяла мавпі перетворитись в розумну істоту, яка вже вміла керувати знаряддями праці. Ось так. А Оля не просто розумна, а дуже мудра.
І ким ти будеш, як закінчиш школу? Підеш пасти колгоспне стадо або сапати буряки?
Сядеш на трактор, як Паша Ангеліна. Ги.
Свиней вона буде вирощувати. І велику рогату худобу. Му!
Хе-хе, щодня сіпати корів за дійки.
Неправда! Коли я стану золотою рибкою, всі ви будете старими каргами.
Мудра наїлася пудри, закусила горіхом і стала психом.
Пішли на точку!
А що було потім? А потім ми дорослішали, розумнішали і таки ставали людьми. Ясна річ, з потугами, часто густо з помилками та болючими ударами долі, що спалахували сварки. Але особисто я вже не відчувала більше тотального цькування. Місце під сонцем було відвойовано. Якось у сьомому класі Вовочка приперся до школи з гітарою, типовим Інструментом буржуазної загниваючої культури, і ми пішли на точку.
Вадим колхоз!
Колхозный сторож!
Иван Кузьмич!
За дело мира!
Владимир Москвич!
Не ходите, дети, в школу!
Дети, дети, Кока-Колу!
Служу Советскому Союзу!
За воду, сіль, кукурудзу!
Цитьте, бо ще доспіваємось до баланди.
А я гітару заради тебе приніс. Возле дома прямо детский сад. Много-много бегает ребят.
Кто играет, кто поет, кто бежит, бежит и упадет. А кудрявый Вова мальчуган заложил ручоночку в карман. Перед Олей, Оленькой стоит, шепеляво Оля говорит.